Додавання і віднімання векторів. Підручник, параграф 8. Почнемо із додавання. Сумою векторів А з координатами x1, y1 і b з координатами x2, y2 називають вектор c з координатами x1 плюс x2, перша координата, y1 плюс y2, друга координата. Все легко і просто. Перша координата додається до першої, друга до другої, ікси до іксів, y до y. Отак, вправа 334. Знайдіть суму векторів А і Б, якщо вектор А має координати 2, мінус 5, вектор Б має координати 4, 7. І так, перший вектор підписуємо. Х1 координати, y1 має. Другий вектор має координати x2, y2. Записуємо. А, вектор А додати вектор Б дорівнює вектор, нехай якийсь С, із координатами x1 плюс x2. Замість x1 2, замість x2 4, це буде перша координата, і друга координата. Y додаємо y1 мінус 5, додати y2 7. І так, маємо вектор С з координатами 2 додати 4 – 6, мінус 5 додати 7 – 2. Друге завдання аналогічне. Вектор А має координати мінус 3, 8. Підписуємо x1, y1, x2, y2. Так, знаходимо суму векторів. Вектор А додати вектор Б. Нехай це буде якийсь вектор С. І додаємо. Мінус 3 додати 3, х до х. Y1 додати y2, 8 додати мінус 11. Отже, вектор С матиме координати. Мінус 3 додати 3, 0. Крапка з комою, 8 додати мінус 11, мінус 3. Так, все. При додаванні векторів нам в підручнику говорять, що ми можемо використовувати і переставну властивість додавання, і сполучну властивість додавання.
Різницею векторів А і Б називають такий вектор D з координатами x3, y3, що вектор D плюс вектор B дорівнює А. Як же знайти координати цього вектора? Дивимося нижче. Якщо вектор А має координати x1, y1, вектор B x2, y2, то різницю векторів знайти дуже просто. Перша координата від x1 відняти x2, друга y1 відняти y2. Так потренуємося. Вправа 336. Знайдіть різницю векторів C і D. Якщо перший вектор у нас C має координати 8, мінус 5, вектор D 4, 0. Щоб легше було, підписуємо x1, y1, x2, y2. Так, перше. Вектор C відняти вектор D. Нехай це буде якийсь вектор А, що має координати. За формулою x1 відняти x2, 8 відняти 4, y1 відняти y2, мінус 5 відняти 0. Обчислюємо. Вектор А має координати. 8 відняти 4 – 4, мінус 5 відняти 0 – мінус 5. До речі, це все можна робити усно, зразу рахувати і записувати. Друге завдання. Щоб було простіше, підписуємо вектор С, координати x1, y1, вектор D, x2, y2. Знаходимо різницю. Вектор С відняти вектор D, нехай це буде якийсь вектор, ну, наприклад, B. І спробуємо усно. X1 відняти x2. 2 відняти 5, мінус 3. Мінус 3 відняти мінус 2. Мінус на мінус дає плюс, виходить мінус 3 додати 2, мінус 1. Все. Початковий рівень ми з вами засвоїли. Переходимо до середнього рівня. У нас сьогодні за планом тільки початковий і середній рівень. Вправа 344. Дано вектор А, вектор Б, вектор С. Сказано, що вектор А додати вектор Б дорівнює вектору С, а знайти треба X і Y. А і Б додавали, значить оце наше x1, y1, це наше x2, y2. Це їхня сума. Перша координата мінус 2, друга 5. Ну, так і запишемо. Х1 додати х2. 2 додати х і дорівнює сума, ось перша координата вектора це мінус 2. І по другій координаті y1 плюс y2 1 додати y Додати y дорівнює вектор c, друга координата 5. Знайти x і y. Треба розв'язати ці два прості рівняння. Розв'язуємо, x залишаємо, 2 переносимо в праву частину рівняння з протилежним знаком. Мінус 2, мінус 2, борг та борг буде більший борг, мінус 4. Тепер y залишаємо 5. Переносимо 1 з протилежним знаком. Y дорівнює 5 відняти 1, 4. Оце і вся премудрість в додаванні і відніманні векторів.